Відтепер у Тернополі отримувати послуги стало ще зручніше. Зустрічайте портал мешканця «Є Тернопіль».
Сьогодні ми презентуємо сам портал, який складається з трьох розділів. Перший розділ – це послуги. За його допомогою можна отримати, мешканці нашого міста можуть отримати будь-які послуги, які надаються, зокрема, через ЦНАП, не виходячи з будинку, використовуючи будь-який гаджет. Це все робиться починаючи від самого формування заявки, підписання і до отримання вже готового документа, все відбувається в режимі онлайн.
Окрім цього, ще й розділ «Е-приймальня». У ньому можна подати заяву чи звернення і одразу отримати відповідь у особистому електронному кабінеті. Третя категорія має назву «Електронна демократія». Завдяки їй кожен мешканець нашої громади має можливість брати участь у опитуваннях та долучатися до обговорень важливих питань. Начальниця управління цифрової трансформації та комунікації зі ЗМІ Мар'яна Зварич розповіла, як користуватися розділом «Послуги».
Ще раз, тому що ми змогли це реалізувати завдяки вам. Є зараз 10 послуг, з кожним днем їхня кількість буде збільшуватися. А наступне, користувач, який хоче замовити послугу, звісно, що він може переглянути, насамперед переглянути інформацію про послуги, всі типи послуг. Він може подати заявку на отримання цієї послуги і після подачі заявки підписати її електронним цифровим ключем і відправити.
В особистому кабінеті буде змога переглянути статус послуги. Щоб скористатися розділом електронної приймальні чи електронної демократії, варто лише авторизуватися через електронний цифровий підпис чи А-банк «Дія». Реалізувати такий проєкт вдалося у межах грантової угоди між Радою Європи та Тернопільською міською радою.
Digitalizing processes and get
Ми були переконані, що ці ініціативи демократії, відкритої демократії, вони принесуть розвиток для місцевих громад і загалом для демократії в країні.
communities and better democracies. And in this respect, we very much welcome the initiative of Ternopil to enlarge the functionality of your residence portal with services and possibly including links to services authorities.
Ми дуже тішимося і запрошуємо ініціативу Тернополя для продовження і розширення послуг.
Основна мета порталу мешканця – полегшити можливість отримання послуг для тернополян та мешканців громади, а також долучити їх до обговорення та прийняття важливих рішень нашого міста.